Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на п'ятнадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз кубків, це дуже гарна карта, карта гарних новин, якихось нових можливостей, якихось нових починань, здійснення ваших бажань. В когось це можуть бути новини про народження дитини, в когось це, можливо, буде новина про вагітність. Карта говорить про здійснення якихось ваших заповітних бажань, про гарні новини і гарні можливості. Ви будете задоволені всім тим, що відбувається навколо вас. Емоції вас будуть просто переповнювати, на вас чекає щастя, вдача і задоволення. Тельці. А для тельців випадає старший аркан Сонечко, це дуже гарна карта, це успіх у всіх ваших справах, день важливий, день значний. За все, що ви будете братися, ви матимете успіх, тому що це сама приємна, тепла карта. Ви зможете досягнути всіх поставлених цілей, на вас чекають гарні новини, нові можливості, нові починання. Все, що будете братися, ви зможете досягнути от поставлених цілей і задач. Близнюки. Для близнюків випадає паж мечів. Паж мечів говорить про те, що ви будете сильно конфліктно налаштовані. Також карта говорить про те, що ви дуже важко сприймаєте критику. Наприклад, сказали вам щось на роботі, що ви неправильно зробили, вам потрібно переробити, ви можете почати конфліктувати. Можливо, вам сказали в навчанні, що ви щось відстаєте, щось робите не так, і за цього ви можете зробити конфлікт. В будь-якій ситуації може виникнути конфлікт. І це все із-за того, що ви не можете стримати свої емоції. Вам навчитись потрібно вирішувати свої проблеми, свої питання, які у вас накопилися, без конфліктів. Сказали вам, що ви щось робите не так, зробіть висновки, виправте ситуацію і намагайтесь не конфліктувати, тому що ви своїми певними діями просто самі собі шкодите. Раки. Для раків випадає десятка мечів. Карта говорить про те, що в вашому оточенні є люди, які можуть вас зрадити і нашкодити своїми діями. Будьте більш уважніші, будьте більш обережніші, тому що дивіться, що ви підписуєте, з ким ви ділитесь якоюсь певною інформацією. Просто уважність, обережність вам зайвою не буде. І не потрібно розчаровуватися, розстроюватися, що випала така карта. Це карта на один день. Обережність вам зайвою не буде, пообережіться. І пам'ятайте, що ця людина є в вашому оточенні, і вона може зрадити вас не тільки в цей день, а в будь-який інший. Тому обережність вам зайвою не буде і надалі. А якщо ви знаєте, хто ця людина, то краще її тримати, триматись від неї як можна далі. Леви.
Для левів випадає король мечів. Король мечів говорить вам про те, що у вас буде дуже якихось багато важливих справ, це якісь фінансові питання, можливо, це якісь паперові будуть питання, можливо, якісь договори підписуватися будуть. Е, можливо, ця карта говорить про прийняття якихось важливих рішень, про серйозні переговори, про те, що, можливо, буде навіть і підвищення в когось розглядатися. І за цього можуть виникати конфліктні ситуації. Дивіться, просто, якщо їх можна уникнути, то намагайтесь їх уникнути. Також ця карта говорить про те, що ви можете бути занадто жорстокі до своїх рідних і близьких. Сильно дуже багато від них потребуєте. Будьте з ними трошечки більш м'якшими. І тоді все буде налагоджуватися. Діви. Для дів випадає паж мечів в конфліктній ситуації. Ви все дуже приймаєте, приймаєте так агресивно будь-яку інформацію, будь-яку якесь прохання в вашу адресу і так далі. Будьте більш спокійніші, тримайте свої емоції, як то кажуть, в руках, в собі, намагайтеся вирішити все без конфліктів. Терези. Для Терезів випадає гарна карта, це старший аркан імператриця. Карта говорить про те, що на вас чекає успіх у всіх справах, за які ви візьметеся. Ви матимете не тільки гарну винагороду за свою роботу, а й велике задоволення отримаєте від своєї роботи. Також карта говорить про те, що ви будете мати гарну змогу провести свій вільний час із своїми рідними, своїми близькими, побудьте більше часу на свіжому повітрі. Карта говорить також про те, щоб ви не забували зробити щось і для себе приємне. Скорпіони. Для скорпіонів випадає рицар мечів. Ця карта говорить про якісь важливі поїздки. Ці поїздки, може і за них виникнути якась конфліктна ситуація, можливо, це відрядження, в яке ви не можете їх, не хочете поїхати і так далі. Це будуть якісь, можливо, спірні питання. Також ця карта говорить про пошуки порозуміння, про те, що ви намагатиметеся піти з кимось на примирення, можливо, а з кимось взагалі на конфлікт. Це така карта конфліктів, якихось поїздок, якихось такого активного е- періоду. Також ця карта говорить, що ви будете е- використовувати будь-які методи для досягнення своєї цілі, але намагайтеся ні з ким не конфліктувати і ні, нікому не шкодити. Стрільці. Для стрільців випадає гарна карта, це трійка кубків, це гарні новини, це гарні можливості, це щастя, це радість і задоволення. Ви будете дуже сильно чомусь радіти і відсвяткуєте цю гарну подію в колі своїх рідних, своїх близьких або своїх друзів. Козироги.
Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає старший аркан тіньова сторона або старший аркан це диявол. В класичній колоді карта говорить про якісь ваші страхи, про якісь ваші переживання, якийсь страх дуже сильно міцно вас тримає і заважає вам жити повноцінним життям. Також ця карта говорить про те, що перед вами будуть виникати дуже багато спокус, яким бажано уникнути. Комусь ця карта буде давати спокуси когось зрадити, комусь ця карта може давати про на порушення дієти, про перевищення швидкості, а комусь ця карта може давати спокусу просто м- витратити якусь суму грошей і краще велику суму грошей, і краще буде себе стримати. Водолійчики. Для водолійчиків випадає семірка пентаклів. Карта говорить, що на вас чекає дуже багато роботи, справ дуже багато, робота буде не сама легка, будете дуже втомлені. Карта говорить, що потрібно буде набратися терпіння, і тільки тоді ви зможете отримати винагороду за свою тяжку працю. Терпіння, ще раз терпіння, і тільки тоді ви зможете все отримати. Але не геть те, чого ви очікували, напевно, трошечки менше. Головне в цей день проявити терпіння. І тільки тоді все у вас буде добре. Рибки. А для рибок випадає королева мечів, яка говорить про те, що можуть виникати якісь проблеми, якісь негаразди, але ви зможете досягнути бажаних результатів і ви вирішите будь-які проблеми, які у вас виникають. Завдяки тому, що ви не піддаєтеся емоціям, а робите тільки все своїм розумом. І не піддаєтеся на чиїсь там е, уловки, не піддаєтеся чужим емоціям, а робите все, як потрібно, як ви знаєте. Тому все у вас пройде гарно і ви досягнете бажаних результатів. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!